Слава Україні, добрі люди! Починаю серію відео по кавунам, тобто буду показувати, які є сорти, буду розрізати, показати, яке там насіння, і ви його зможете буквально через тиждень, як воно підсохне, замовити. Ось це новий кавун в моїй колекції. Зараз ми його розріжемо, подивимося, що у нього всередині, яке в нього насіння і чи вартий він уваги. Буде ще приблизно 10 таких відео, де я буду розрізати кавунчик. Всім раджу, якщо ви хочете виростити дуже гарний кавун, вибирати найкрупніший, бо він сразу же автоматично йде, скажімо так, з генами заложеними бути крупним. У вас так буває часто, ідете по грядки, ну, більш-менш середнього розміру, потім лежить один здоровенний. Це не із-за того, що туди насипали 8 тонн селітри, це із-за того, що він генетично, скажімо так, заряджений бути здоровим. Із таких і відбирайте насіння, тобто самих крупних. У нас є ось такі маленькі чорні зернятка. Зерняток небагато, це дуже добре. Не зовсім він без насіння, але, скажімо, насіння є і ось таке воно. Сам кавун добре визрів, солодкий. Ось видно, якщо камера побачить, пісочний такий. В общем, для кавуна саме то. І чим він сподобався, в моїй місцевості дуже важко виростити такий насичений червоний кавун. А це саме такий червоний, тому що дуже часто розові виходить. Чому я кажу, що підбирайте сорта районіровані вашій місцевості. Якщо у вас нема змоги замовити у мене, під відео в описі буде телеграм, куди я буду додавати насіння. Шукайте баштани, які є в вашій місцевості, там, де вже вирощувалися кавуни, туди їдьте і на полі так і кажіть, що я хочу определенного сорта, саме більше, що вас знайду, я вас то куплю. Дуже часто дуже великі кавуни, особливо в кінці серпня, віддають безплатно, тому що вони внутрі полопані, тобто вони переспівші. Його можна взагалі за безцінь взяти або безкоштовно, ну і купити ще пару менших, і той вам так дадуть. І зібрати з нього насіння. Тоді у вас буде отакий урожай в наступному році. Тобто він генетично запрограмований бути більшим. Це такий один із секретів. Кожного року в світі йдуть соревнування по вирощуванню великого кавуна і великого гарбуза. От завжди, ну майже завжди, в 99% случаїв перемагають діти предыдущих переможців. Тобто йде генетичне закріплення більш крупно, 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 і тому є і кавуни більше 100 кг, кабаки ті взагалі вже за 400, за 500 перевалили. Тобто гарне насіння з тих кавунів кабаків стоїть космос грошей, я колись хотів заказати, ну поки мені це не по карману, ну колись може замовлю. А вам раджу просто відбирати найбільші ягоди, які у вас виростуть, і таким образом у вас буде кожен год все крупніше і крупніше. Даже при поганому обработці Недостатньому поливі, допустим, він виросте не 15 до 20 кг, а виросте 7-8 без особого уходу, при тому, що, допустим, друге насіння треба було лити воду, ухажувати за ним, чуть ли не цілувати його кожного дня, щоб вирости 7-8 кг, а цей сам по собі такий виросте. Тому обов'язково так робіть, шукайте з максимально крупних ягод насіння. Нема змоги шукати, переходьте до мене, під відео в описі буде телеграм, де можна заказати насіння. І всі сорти я вам покажу, які в мене будуть в наявності. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуйтесь на канал. Всім дякую і до побачення.